Скажете, коли включите?
Угу.
А якої немає?
Вже в ефірі. Ми вже в ефірі.
Немає всіх по оренді.
Угу. Шановні колеги, розпочинаємо роботу нашої комісії. У нас єдине, що у нас просить у нас Офіс охорони культурної спадщини вилучити 16 питання. І у нас ще додаткове було Союз жінок.
І додаткове два. Оце додаткове і Союз Українок присутній. О.
Та і також у нас є два додаткових питання. Це одне про включення до переліку другого типу та надання в оренду приміщення в місто Дубляни Шевченка 4. І також звернення у нас є Львівська міська громадська організація «Союз Українок». Ставлю на голосування порядок денний. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Тоді розпочинаємо з першого питання.
Про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Окуневського, 1, Зелена 150, Донецька 3, Руданського 3 та Зелена 20. Це все є міграційна служба. Вони зараз пройшли процедуру ліквідації однієї юридичної особи, створення іншої, створили Західне міжрегіональне управління Державної міграційної служби.
Угу.
Тобто це приміщення, які вони фактично так.
Використовую. Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Величковського, 38, це є наш УДЮМК в Шевченківському районі.
Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Про додаткову умову продовження договору оренди нежитлових приміщень на вулиці Зубрівській, 30. У нас є орендар, але балансоутримувач не погодив йому 5 років, тому погодив тільки термін до 31.08.27 року.
А хто балансоутримувач?
Школа.
А що вони там хочуть?
А там є курси водіїв.
Угу.
Можливо, школа має своє бачення після 27-го року.
Це є проект ухвали у нас в порядку денному?
Є.
Сесії?
Так, є.
Є, так?
Ми пропонували до включення.
А є це погодження та навчального закладу?
Так, до 31.08.
Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Про додаткову умову продовження договорів оренди нежитлових приміщень на вулиці Миколайчука, 9 та на вулиці Шевченка, 358Б. Це також додаткова умова стосується терміну. Тут балансоутримувач визначився 3 роки. Це у нас теж є діючі орендарі.
А що хто орендує?
ТЗОВ «Декада 2000». Це аптеки.
Це аптеки, добре. А пропонується зменшення терміну?
Зменшення.
А в зв'язку з чим?
Ну, балансоутримувач, та, ну, можливо, якась концепція розвитку, так, медичних закладів в подальшому.
Не пояснено? Угу. Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Дякую, рішення прийнято.
Про додаткові умови оренди частини нежитлових приміщень на вулиці Гетьмана Мазепи, 25 та Пилипа Орлика, 4. Це є платіжні термінали по 2 квадратних метри.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Так, от вже немає оригіналу.
А яка там ситуація з перенесеними ухвалами тоді, що на сесії Андрій Іванович?
Ми зробили аналіз, вже доробляємо, коли він вже буде готовий, то ми так само обговоримо, як і пропонували, з залученням, певно, представників комісії, нашої і профільної, по медицині мається на увазі.
Угу. Угу.
Про внесення змін до ухвали міської ради від 02.03.23 номер 2979 про затвердження додаткового переліку підприємств, установ, організацій, які надають соціально важливі послуги населенню. Це є технічна ухвала, виправляємо слова. В першому додатку були слова «Львівський відділ Союзу Українок», а в другому додатку, там де орендна плата, в них вже правильна назва була організації ЛМГО «Союз Українок», тому пропонуємо технічні правки слова такі замінити на слова такі.
Це ви пропонуєте Львівський відділ, це, так? Львівська міська громадська організація.
Так, ну там десь закралася помилка, і вона так потягнулася, у нас такого орендаря з такою назвою немає.
Угу.
Тобто ми технічно виправляємо.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Це вже оригінал ухвали, тут вже можна ручкою. Наступний проект ухвали про списання безнадійної дебіторської заборгованості зі сплати орендної плати за окремі об'єкти комунальної власності Львівської міської територіальної громади. Також має оригінал. Тут є два додатки. Перший додаток це є додаток, який стосується конструктивних елементів благоустрою, і це є малозначність боргу. Тут в порядку денному є, так.
Вона є в порядку денному, так? Я просто до кінця не розумію, а ці підприємці, які тут є, ці адреси, які тут є, вони якось відображені в перспективній плані, в ухвалі про встановлення мафів?
Це не мафи, це були літні майданчики, які від нас вже забрали, і тут малозначність, тобто якщо судовий збір коштує 3 тисячі, нам заплатили, ну, з копійками, то за 10 гривень, за 8, ми вже з тими суб'єктами не маємо жодних відносин, тобто вони не мають нас ні по майну оренди, ні по літніх
Угу. І що, піца Челентано немає?
ні, цих немає.
Така відома піца.
Так. Договірних відносин немає, тимчасових споруд немає, тобто ми не маємо.
Паб Дублін. 96 копійок.
Ну, то 96 за 3 тисячі.
Взяли би, заплатили і закрили би питання.
Другий додаток, є другий додаток.
А тут же є цей другий.
Другий додаток — це є безнадійна заборгованість, кажучи. Тут є 4 орендарі, колишні орендарі, заборгованість тут виникла з 2010-го, в когось з 2012-го. У нас є рішення суду на користь стягнути, на користь УКБ, але з огляду на те, що неодноразово виконавче провадження було, наказ скерований був у виконавчу службу, не було майна, а є можливості не стягувати. Тому, власне, виконавча служба повертала, повернула нам всі ті
Погано чути. Нас добре 4. Зараз добре?
без виконання, скажімо так.
Арлекіно, це мова йде про те, там, де зараз у нас відкритий цей заклад наш.
Так.
А Хорстел, та де це що за організація була?
Вона вже зараз з нами не має договорів, тому мені важко сказати, бо заборгованість в них виникла, договір був 2008 року.
Угу. То добре.
Це оригінал, ми тут другим додатком не погоджувалися.
Яка правка була?
Другий додаток ніхто не погоджувався.
Оцей не погоджений.
Так.
Я б його, чесно кажучи, ще детальніше його теж пропрацював. Ірин, дивися, тут є два додатки. Один додаток — це мова йде про конструктивні елементи, це мова йде про літні майданчики, так? Там є і 96 копійок, там, ну, різні платежі.
8, так.
І є другий додаток, який на сьогоднішній день складає суму приблизно 898 тисяч гривень. Є звернення, є судові рішення, є звернення у виконавчу службу, є листи про те, що вони не мають що з них стягнути, як з юридичних, я так розумію, якби там осіб, там.
Так.
Я не розумію, там, чи по законодавству вони можуть застосовувати до керівництва.
Ну, це треба розпочинати, мабуть, процедуру банкрутства.
Та бо гроші, в принципі, якби не малі. Я би запропонував поставити цю ухвалу на розгляд ради, а ми би ще до пленарного засідання зрозуміли би чіткіше по цьому другому додатку, наскільки він взагалі реальний чи нереальний щодо погашення цих боргів. Робимо тоді так, так?
Підтримую.
Тоді ставлю на розгляд ради дану пропозицію по даній ухвалі. Хто за? Так, дякую, рішення прийнято. Так.
Чекай, ні, а то...
Наступний проект ухвали це вже з додаткових про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Тараса Шевченка, 4 у місті Дублян.
Можна мені ці додатки, щоб я, да, все розумів?
Так.
Ні, це у вас всю ухвалу, весь цей.
Та, це вся ухвала з додатками.
А там що? Так, давайте я це покладу все, щоб мене було пакет.
Інформаційна. А, все, добре. У вас своя система.
Так. Йдемо далі.
А Дубляни 4?
Так, зараз дивимося.
То додатково.
Оце наше.
Ні, оце додатково, оце.
Угу.
Я перескочила трошечки з ухвали.
То давайте йдемо по порядку денному, та потім вже до Дубляни вернемося.
А, добре. Так, у нас є звернення творчого працівника Зуб Тарас Романович. В нього є диплом Львівської академії мистецтв, це є наш орендар.
Угу. Добре. Ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Творчий працівник. Дякую, рішення прийнято.
Наступний творчий працівник це є Кашеваров Олександр Сергійович. Теж він має диплом наявний, але вже Львівського національного інституту прикладного і декоративного мистецтва. Диплома долучено.
Мене прохання на наступний раз, ви як будете нам надавати ті матеріали, скидайте нам фотофіксацію цих приміщень.
Добре.
Щоб ми чітко розуміли, в якому стані ті приміщення.
Додавали фотофіксацію.
Ставлю на голосування даний проект, дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято. 10.
Наступне Балдіна Ірина Сергіївна. Теж вона є творчий працівник.
Угу.
Має диплом Львівського професійно-технічного училища номер 1.
Угу.
Теж долучено.
Ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний творчий працівник це є Бубняк Едуард Геннадійович. Теж має диплом Львівського державного інституту прикладного і декоративного мистецтва.
Угу. Ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Кужель Анатолій Семенович, диплом Львівського національного інституту прикладного і декоративного мистецтва.
Угу.
Творчий працівник.
Ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Федорцов Константин Миколайович має членський квиток творчого об'єднання народних майстрів та художників-аматорів.
Ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Юрків Христина Володимирівна має диплом Львівської національної академії мистецтв, має членський квиток Всеукраїнської творчої спілки.
Ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Тепер ваше додаткове, так?
Про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Тараса Шевченка, 4 у місті Дубляни. Це є наша бібліотека муніципальна. Маємо звернення. Та звернення Дублянської дитячої школи мистецтв імені Турчака.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали.
Це дві наші структури.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Так, ідемо далі. Все?
Так, у мене все.
Чекаємо ухвалу.
Так, зараз ми ухвалу принесемо.
Це у нас виходить, ми зараз цей проект ухвали конкретно по тій організації, тому що в них ще є обласна.
Ну, що ні. Обласна з нами ще немає ніяких, з нами тільки є єдиний союз українок, але що вони хотіли?
Угу.
З проханням про за гривню.
То вони продовження однієї.
Так.
Ну.
У них по ухвалі зараз є гривня за квадратний метр. Тобто гривні зараз немає нікого, але вони є власне в цьому другому додатку, де мають пільгову орендну плату.
Угу. Ми їм просто дамо відповідь на це звернення і все.
Так. Тобто у них все добре.
Угу. Добре, дякую.
Дякую, я зараз принесу ухвалу.
Угу. Присідайте.
Добрий день.
А де наш, хто буде замість Булакової? Булакової хто замість буде? Ви все будете по всі питання?
Там, власне, ці питання, які від опису, це також стосується Личаківського цвинтаря.
Угу.
Якщо говорити про перше питання погодження розпису використання коштів, то мова йде про те, що з тих коштів, які в нас є залишком, ми перерозподілили їх на проєктування по Максовому полю, по полю почесних поховань номер 86А. Це що стосується розпису. Що стосується ухвали по бюджету, то мова йде про те, що в нас була стрічка у 2025 році поповнення статутного капіталу на нове будівництво Личаківського військового меморіалу. Ми цю стрічку розподіляємо, частину коштів перенаправляємо на...
Тобі чути, Іра?
Включіть мікрофон.
Чути, але насправді дуже погано чути.
Включіть свій мікрофон, бо вас не чути.
Зараз чути?
Не чути.
Не чути?
А ти нас чуєш?
Чую.
Ну, супер. В разі чого показуй.
Добре.
Частину коштів ми розподіляємо, перенаправляємо на завершення робіт на парку Слава. Там залишились демонтажні роботи братських могил провести фундаментів і під основи під плиткою. І частину коштів, власне, на проєктування, бо нам там бракує трішки коштів.
Ну добре, а ви зараз тих 3 мільйонів 800, от я бачу, ви забираєте ту цифру, так? Але я ж бачу, наприклад, там все ж тут, ну, одинаково, всі ті стрічки.
Так. Що саме?
Ну, що це у нас? Коди.
Ну, це ж коди, які стосуються поповнення статутного капіталу, вони ж однакові будуть, просто найменування стрічок буде інше.
Угу. Угу. Ну, Добре. Ну, важливо просто, якщо ми, наприклад, зараз перекидаємо тоді ті кошти, щоб реально ця проєктно-кошторисна документація, вона якби була використана і запрацювала, тому що буде новий рік, будуть нові ці, і, можливо, там і зарплата може змінитися, і тому потім знову треба буде витрачати гроші.
Ну, проєктування насправді є двостадійне, і воно потребує певний період часу. У нас угода укладена з проєктною організацією до 15 січня.
А скільки вже витрачено на проєктування?
На проєктування оплачений аванс в розмірі 339 тисяч гривень. Загальна сума 1 мільйон 131 чи 132.
Це воно повністю покриє, так?
Це покриє на могильні споруди, дренаж, водовідведення, освітлення. Це буде розроблений проєкт.
Ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Так, 16 ми зняли, тепер 17.
Ваші два питання. Там ж ваші два питання.
Прошу?
Ваші два питання.
Ну, друге питання, перше питання стосувалося перекидки по полю почесних поховань, друге по пагорбу слави, додаткові будівельні роботи, це на завершення демонтажних цих моментів.
А то ви вже також доповіли, так, так?
Так, я про це вже говорив також.
Угу. Бо ти голосували, я так зрозуміла, за перше.
Ні, ми голосували за 15.
За там, я ж кажу, що я так зрозуміла.
Це в межах тих самих 3 мільйонів.
Зараз. Зараз, щоб ми щось тут, як кажуть, не напутали.
Розпис використання коштів, перше, про що я доповів. І два листи це є по
Зараз, це ми спочатку зараз за це голосували. Це в нас, де воно у нас тут є? У нас десь тут воно вказано. Це номер звернення. Де воно це звернення?
номер 749-23.
От ви це проголосували, це проголосували.
79, так, ми його проголосували. Так.
Тепер наступне оце є, оце є.
Тепер ми йдемо на це звернення. Так. Давайте по цьому тепер ще повторіть, будь ласка.
Так.
Це в нас є по пагорбу слави завершення демонтажних робіт.
Угу. Добре, ставлю на голосування звернення Офісу охорони культурної спадщини номер 4 3 0 449 111. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую вам.
І ще
Третій розпис використання коштів, це ми говорили найперше.
А то все в одному
Так. Ну, бо воно все стосується, по суті.
Ми йдемо по порядку, ми мусимо, воно в нас все окремо.
Я зрозумів. Це було вже звернення, власне, від музею. Це те, що я казав, що ми зробили перекидку. Оця сума, яку ми перекинули, це з нашого залишку коштів.
О.
На проектування.
Добре, значить, зараз я ставлю на голосування звернення ЛКП «Музей Личаківський цвинтар». Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую вам. До побачення.
Щасливо. Зараз ми якраз слухаємо Музей народної архітектури і побуту імені Климентія Шептицького. Відповідь. Ну, на наше рішення та звернутися до самого музею, вони нам надали відповідь, де ми так само в своєму зверненні додавали звернення до депутата обласної ради Роботицької, і де вони нам казали, що вони звернулися до Міністерства культури та стратегічних комунікацій України із листом від 23.07.25 із проханням надати роз'яснювальну інформацію щодо релевантних законодавчих норм способів ведення обліку архітектурних об'єктів. От. І тому на сьогоднішній день письмової відповідь на цього листа вони не отримали. Я пропоную, значить, тоді надати відповідь депутату обласної ради, додати туди лист від музею. І будемо очікувати на лист від міністерства. Я думаю, що тоді вже буде більш чіткіше, зрозуміло, як вирішувати всі питання, які були зазначені в цьому зверненні депутата обласної ради Роботицької. Тому беремо до уваги цю відповідь і надаємо відповідь депутату обласної ради. Хто за? Так, дякую. Рішення прийнято. Наступне питання. Це в нас було звернення від мешканців мікрорайону Знесіння щодо проблеми, з якою вони стикнулися за місцем проживання. Та це мова йде про ТЗОВ Фест Репаблік, який, на їхню думку, заважає їм Проводити свій вільний час у своїх помешканцях і взагалі заважає, як кажуть, спокійному проживанню. Ну, оскільки там є дуже багато наведених фактів, експертиз щодо шумової порушення шумових норм, є пропозиція, оскільки ми не є там профільною комісією з визначення саме цих фактів, які вони там зазначали, є пропозиція скерувати дане звернення в Держпродслужбу для того, щоб вони відреагували на звернення мешканців і надали чітко свої відповіді стосовно того, що відбувається на даній території. В даному зверненні зазначив, щоб вони дослідили повністю всі зауваження, які вказали мешканці, і направили нам відповідь, і направили також мешканцям-заявникам. Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Ну, ми закінчили.
Ще Союз України.
А, ще Союз Українок. Так, ще Союз Українок. Стосовно звернення Союзу Українок про продовження їм оренди на приміщення за 1 гривнею на рік. Ну, вони є внесені в список соціально важливих організацій. Там єдине, що була технічна помилка, і зараз якраз ми от тільки за цим столом якраз розглядали проект ухвали про зміну цієї назви, забирання тих технічних, внесення технічних правок для того, щоб вони в подальшому мали можливість скористатися цією можливістю, яку дає Львівська міська рада стосовно продовження оренди даних приміщень. Тому ми, в принципі, якби підтримуємо дане звернення. Єдине, що готується ухвала, і як тільки там будуть внесені ті зміни в назві, то тоді вони автоматично будуть мати можливість продовження оренди, але вже не так, як вказано в листі там в 1 гривню а там на рік, бо в них, в принципі, по договору, якщо я не помиляюсь, там вказано 1 гривня метр квадратний. А стандартно за процедурою, як і всі організації, які внесені в цю ухвалу. Тому ми надамо відповідь громадській організації, що ми вносимо зміни в ухвалу, де робимо технічну поправку, і в принципі, якби тут це питання, яке вони викладають в даному зверненні, воно автоматично буде знято. Тому ставлю на голосування дане звернення з тим, що хто за, дякую, з тим, що ми надамо роз'яснювальну якби таку записку легеньку, де ми покажемо, що їхня організація буде мати соціально важливий цей стан, і тоді якби проблем ніяких в них з орендою не буде. В принципі, все. Дякую тоді за роботу комісії. Комісія завершена. Все, па.
Сьогодні без коментарів.